першого лютого Всесвітній день читання вголос. Малята, сьогодні я вам почитаю казочку, яка називається "Лисичка і вовк". Слухаємо уважно. Якось у зимову пору бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, дід везе повні сани риби. От вона забігла наперед, простяглась посеред дороги, ніби не жива. Під'їхав дід до лисички, штовхнув батогом ні з місця. Узяв він лисичку, поклав на сани, сів та й поїхав. А лисичка крадькома за його спиною всю рибку з саней і повикидала. І сама вискользнула тихенько. Приїхав дід додому. Ну, бабо, який я тобі комір разом з рибою привіз? Пішла баба до саней. Дивиться, ні коміра, ні риби. Повернулася вона до хати й каже: у санях, крім ряднини, нічого нема. Може, ти по дорозі до корчми зазирнув та там усе залишив? А лисичка тим часом зібрала всю крадену рибку докупи, сіла та й їсть. Раптом біжить вовк, голодний, худющий. Дай, лиско, будь ласка, рибки, обурилась хитрунка. Я не для того цілий день рибку ловила, щоб її комусь згодувати. Піди сам на річку, знайди ополонку, опусти в неї хвіст, сиди та й промовляй. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Довше посидиш, більше спіймаєш. Побіг вовк на річку, знайшов ополонку, сів над нею, занурив хвіст та й примовляє. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька, ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Уже й ноги в нього від холоду задубіли, а хвіст бовтається собі в ополонці, нічого за нього не чіпляється. А лисичка бігає навколо та під ніс собі глузує. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Що ти кажеш, кумасю? Та це я тобі, сірий вовче, допомагаю, рибу до хвоста підганяю. От спасибі, лисичко, сестричко.
Увечері став міцнішати мороз, і от вовчий хвіст почав до криги примерзати. Ворухнув ним вовчик, не можна з місця зрушити. Смикнув вовк раз, смикнув друге, не виходить. Скільки риби начіплялося, зрадів сіроманець, зібрався ще лисичці подякувати, а її вже й слід захолов. Цілу ніч прововтузився вовк біля ополонки, не міг хвоста витягти. Уранці прийшли баби по воду. Вовк, вовк, бийте його, бийте його. Підбігли ближче, дивляться, а вовк не тікає. Тоді вони давай товкти та бити його. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста й утік, не озираючись. Почекай, лисичко, думає, я тобі помщуся. А лисичка побігла до села та й залізла до крайньої хати. Але в темряві потрапила головою в діжку з тістом. Ледве знайшла двері, прожогом до лісу. Там вона зустріла злого вовка, але розчулила його, сказавши, що люди їй голову розбили, мозок витікає. Вовк і привіз її на спині додому. А лиска влізла в нору та й регоче. Не дав Бог вовку ні розуму, ні толку. Розлютився вовк, кинувся до нори, а залізти туди не може. Поплентався він до себе зализувати рани та видужувати після побоїв, а потім до віку зарікся із лисичкою якісь справи мати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.